P I D у контексті дронів – це система керування, яка використовується для стабілізації пілотного контролю. P I D складається з трьох основних компонентів: P – пропорційний, I – інтегральний і D – диференційний. Пропорційний компонент P реагує на поточну помилку між бажаним і фактичним положенням дрона. Чим більша помилка, тим більше він змінює швидкість, щоб вирівняти дрон. Інтегральний компонент I компенсує будь-які залишкові помилки, які можуть залишатися після втручання пропорційного компонента. Він допомагає забезпечити точність у стабілізації, особливо в умовах зміни ваги дрона або впливу вітру. Диференційний компонент D працює для зменшення зворотного відгуку або гальмування системи, коли дрон наближається до бажаної точки. Це допомагає уникнути перереагування і забезпечує більш плавний і стабільний політ. Узагальнюючи, P I D допомагає дрону швидко реагувати на зміни в вимогах політного керування, утримуючи його стабільним і відповідальним на повітряному просторі. Функція Feed-Forward, коефіцієнт F в налаштуваннях Betaflight. Коефіцієнт F активний лише під час зміни положення стиків і відповідає за реакцію дрона. Простими словами, якщо ви хочете збільшити чутливість безпілотника до ваших дій, збільште коефіцієнт F. Якщо ви хочете згладити різкі рухи стиками, збільште D і навпаки. Чим більше значення D, тим сильніше будуть згладжуватися поштовхи, дрон буде рухатися плавно. Чим вище значення F, тим більше контролю над дроном, оскільки він буде більш чутливим до ваших команд. Якщо по яв ви спостерігаєте які-небудь вібрації або коливання, спробуйте збільшити значення F та I і зменшити E P, щоб підтримувати реактивність, при цьому зводячи до мінімуму коливання вібрації, викликані коефіцієнтом P. У контексті квадрокоптерів та радіокерованих моделей термін «трансміттер» є синонімом радіопередавача або пульта керування. Трансміттер – це електронний пристрій, який пілот використовує для надання команд і керування польотом дрона або іншого модельного літального апарату. Він передає сигнали радіохвилями до вбудованого в коптері приймача і дозволяє пілоту керувати рухами та функціями апарата. Таким чином, трансмітер є основним засобом взаємодії пілота з його модельним літальним апаратом. Радіопередавач у контексті квадрокоптерів – це пристрій, який пілот тримає в руці та використовує для керування квадрокоптером. Він також відомий як пульт керування або пульт дистанційного керування. Радіопередавач має ряд ручок або стиків, які пілот може переміщати, щоб надавати команди безпілотнику. Зазвичай радіопередавач використовує радіохвильовий сигнал для передачі команд до приймача, який вбудований у дроні. Таким чином, радіопередавач дозволяє пілоту керувати рухами, режимами польоту та іншими функціями квадрокоптера з відстані.
У контексті дронів контролер польоту або Flight Controller F C є основним електронним пристроєм, що керує польотом та стабілізацією апарата. Основна функція контролера польоту полягає в обробці сигналів з різних датчиків, таких як гіроскопи, акселерометри, компаси та барометри, і видачі відповідних сигналів для керування обертанням моторів. Це як мозок, який керує всіма рухами та стабілізує польот. Він отримує сигнали з радіопульту, зчитує дані з датчиків про рух та висоту, а потім керує обертанням моторів, щоб квадрокоптер летів точно так, як ви хочете. Це як кермо автомобіля, але для дрона. Отже, контролер польоту є центральним електронним пристроєм квадрокоптера, який забезпечує точне та стабільне керування польотом. Він обробляє вхідні сигнали від пульта керування та видає відповідні команди для керування рухом квадрокоптера, такими як рухи вперед-назад, вправо-вліво, вгору-вниз. Dshot – це цифровий протокол комунікації між контролером польоту, встановленим на квадрокоптері, та електронними регуляторами швидкості E S C. Він призначений для керування швидкістю обертання моторів. Основна перевага Dshot в тому, що він працює за цифровим принципом. Це означає, що сигнали від Flight Controller до E S C передаються у вигляді цифрових сигналів, що забезпечує більшу стабільність, надійність та точність передачі даних. Крім того, Dshot забезпечує зворотний зв'язок, і Flight Controller може отримувати інформацію про стан E S C, таку як швидкість обертання моторів та статус підключення. Dshot має кілька версій, таких як Dshot сто п'ятдесят, триста, шістсот та тисяча двісті, які відрізняються максимальною швидкістю передачі даних. Кожна версія має свої особливості та підходить для різних типів дронів та стилів польоту. E S C у контексті дронів означає Electronic Speed Controller, тобто електронний регулятор швидкості. Це пристрій, який контролює швидкість обертання кожного з моторів дрону, регулюючи потужність, яка подається на мотори з боку батареї або іншого джерела електропостачання. Кожен квадрокоптер має по одному E S C для кожного з своїх моторів. E S C приймає сигнал від контролера польоту або Flight Controller і відповідно регулює швидкість обертання моторів для виконання певних команд польоту. E S C також може мати додаткові функції, такі як захист від перевантажень, гальмування і розгін, що дозволяє краще керувати роботою моторів і забезпечити більш стабільний та точний польот квадрокоптера. E S C зазвичай прикріплюється безпосередньо до рами безпілотника поруч із кожним мотором. Кількість E S C відповідає кількості моторів дрона, тому для безпілотника з чотирма моторами ви зазвичай матимете чотири E S C. Важливо, щоб E S C був надійно закріплений і мав достатнє охолодження, оскільки він може нагріватися під час роботи. Blheli та blheli тридцять два – це програмне забезпечення для електронних швидкісних контролерів E S C, які використовуються у квадрокоптерах та інших багатоцільових літальних апаратах.
Обидва програмні забезпечення мають подібні функції та можливості, але blheli тридцять два надає додаткові переваги завдяки більш потужному та швидшому мікроконтролеру. Основна функціональність blheli та blheli тридцять два включає в себе керування обертами двигунів, можливість налаштування режимів польоту, наприклад, режими стабільного польоту, режими гонок, режими агресивного польоту тощо, а також інші додаткові функції, такі як захист від перевантаження, розгінний режим, вбудовані діагностичні засоби та інші. Ця версія програмного забезпечення має більше можливостей, швидше реагує на команди та здатна працювати з більш високими частотами зміни швидкості моторів. Крім того, blheli тридцять два має додаткові функції, такі як датчики температури, підтримка додаткових протоколів комунікації та інші. Осциляція дрона – це небажаний феномен, коли квадрокоптер починає коливатися під час польоту. Це проявляється у вигляді коливань, які можуть виникати у різних частинах квадрокоптера, таких як рама, пропелери або датчики. Осциляції можуть бути спричинені різними факторами, такими як недостатнє налаштування контролера польоту або параметрів PID, дефекти в квадрокоптері або недоліки в аеродинаміці квадрокоптера, які можуть виникати під час польоту з великою швидкістю або при високих турбулентних умовах. Осциляції можуть призвести до втрати контролю над квадрокоптером та навіть аварії, тому важливо виявляти та вирішувати проблеми з осциляціями шляхом налагодження налаштування PID, перевірки стану обладнання та правильного налаштування квадрокоптера. У контексті налаштування квадрокоптерів фільтрація означає використання спеціальних алгоритмів для очищення сигналів, які надходять від різних сенсорів на борту квадрокоптера від непотрібного шуму або випадкових змін, щоб отримати більш стабільну та точну інформацію про стан апарата. Фільтрація допомагає забезпечити кращий контроль над польотом та підвищити його стабільність, зменшуючи вплив непотрібних змін на роботу квадрокоптера. Рекомендованим фільтром для новачка є П Т один. R P M-фільтри для квадрокоптерів – це спеціальні фільтри, які використовуються для вимірювання обертів на хвилину моторів або пропелерів. Вони дозволяють контролеру польоту квадрокоптера відстежувати швидкість обертання моторів, що є важливим для кількох аспектів польоту, таких як стабілізація, реакція на зміни в обертанні та інші. Ці фільтри використовуються для зниження шуму та інтерференції, які можуть впливати на точність вимірювання обертів моторів. Вони також допомагають уникнути від'ємного впливу вібрацій та інших зовнішніх чинників на точність вимірювання R P M. Використання R P M-фільтрів може підвищити точність та стабільність роботи квадрокоптера, що робить їх корисними для польотів у різних умовах та сценаріях. Для новачків рекомендується використовувати низькі значення R P M-фільтра. Рекомендоване значення двадцять-тридцять герц.
V T X або відеотрансмітер – це пристрій, який передає відеосигнал безпровідно на велику відстань. У контексті квадрокоптерів відеотрансмітер використовується для передачі відеосигналу з камери на борту квадрокоптера до приймача, який зазвичай розташований на F P V-окулярах або на відеомоніторі. Відеотрансмітери зазвичай працюють на радіочастоті п'ять і вісім гігагерц або два і чотири гігагерц і можуть мати різні потужності передачі сигналу, що впливає на їхній радіус дії. Вони також можуть мати різні характеристики, такі як підтримка різних антен, кількість каналів передачі сигналу, можливість зміни потужності випромінювання, підтримка аналогового або цифрового відеосигналу тощо. Загалом відеотрансмітер дозволяє пілотам F P V отримувати відеозображення з квадрокоптера в реальному часі. Lua Scripts у контексті квадрокоптерів представляють собою невеликі скрипти, написані на мові програмування Lua, які використовуються для розширення функціональності і можливостей радіопередавачів, пультів керування з програмним забезпеченням Open T X або Edge T X. Це, наприклад, розширення функціональності керування. Lua Scripts можуть додавати нові функції та можливості до пульту керування, такі як автоматизація певних операцій, реалізація додаткових режимів керування або налаштування основних параметрів. Користувачі можуть використовувати готові скрипти або писати власні, щоб налаштувати свій пульт керування так, як вони бажають. Lua Scripts відкривають широкі можливості для налаштування та персоналізації пульта керування для потреб конкретного користувача та типу моделі літального апарату. Open T X та Edge T X – це програмне забезпечення, а саме операційні системи для радіопередавачів, тобто пультів керування. Вони є відкритими програмними продуктами, розробленими спільнотою ентузіастів і розробників для поліпшення функціональності, надійності та можливостей пультів керування. Ось деякі ключові особливості цих систем. Open T X. Open T X є досить популярною програмою. Вона має багатий набір функцій, серед яких програмування каналів, створення різних режимів польоту, підтримка протоколів телеметрії, відлагодження та багато іншого. Edge T X. Edge T X є форком, тобто відгалуженням від Open T X, який був створений для поліпшення деяких аспектів роботи та розширення можливостей програмного забезпечення. Він має ті ж базові функції, що й Open T X, але також може включати нові функції, виправлення помилок та покращення в роботі. Ці програмні засоби дозволяють користувачам налаштовувати пульт керування під свої потреби.
Гіроскоп у квадрокоптері – це сенсор, який вимірює, як швидко він обертається навколо різних осей – вперед-назад, вліво-вправо та вгору-вниз. Гіроскоп допомагає квадрокоптеру розуміти, в якому напрямку він рухається або нахиляється. На основі цієї інформації квадрокоптер може коригувати свій рух, щоб залишатися стабільним у повітрі. Квадрокоптер використовує дані з гіроскопа для визначення свого поточного кута нахилу відносно горизонтальних і вертикальних осей. Ця інформація потім використовується в контролері польоту для автоматичного коригування руху квадрокоптера та збереження його стабільності. Наприклад, якщо квадрокоптер нахиляється вперед, гіроскоп реєструє цей нахил і відправляє цю інформацію контролеру польоту, який потім відправляє відповідні сигнали моторам, щоб відновити стабільну польотну позицію. PropWash – це явище, яке виникає при роботі пропелера квадрокоптера та впливає на поведінку апарата в повітрі. PropWash виникає через відбивання потоку повітря від пропелера від каркасу дрона та його частин, наприклад, від рухомих частин, таких як ротори. У контексті керування квадрокоптером PropWash може впливати на стабільність та ефективність керування, особливо під час маневрів зі зміною напрямку руху. PropWash може створювати турбулентні потоки повітря, які впливають на поведінку квадрокоптера, особливо під час маневрів навколо горизонтальної осі або при зниженні на низькій швидкості. Важливо враховувати ефект PropWash при плануванні маневрів та керуванні квадрокоптером, оскільки він може впливати на його стабільність та реагування на команди з пульта керування. Часто у пілотів дронів є певний досвід у керуванні, щоб ефективно керувати квадрокоптером у врахуванні цього явища. Налаштування PropWash дрона, тобто впливу турбулентності повітря від пропелерів, зазвичай вимагає виконання кількох кроків у програмному забезпеченні, прошивці, керувальної системи квадрокоптера. Ось кілька способів, які можна використовувати для налаштування PropWash. P I D-контролери. Налаштування P I D-контролерів для стабілізації реакції квадрокоптера на турбулентність повітря може допомогти зменшити ефект PropWash. Експериментуйте з різними значеннями пропорційної, інтегральної та диференціальної складових P I D для досягнення оптимальної реакції на зміни турбулентності. Фільтрація даних. Використання фільтрів даних для підсилення сигналу та зменшення шуму може допомогти знизити вплив PropWash на керування квадрокоптером. Розгляньте можливість використання фільтрів. Терміни ARM і Disarm використовуються для управління запуском та вимиканням моторів квадрокоптера. ARM – це процес активізації моторів квадрокоптера. Після того, як мотори армуються, вони готові до запуску, тобто можуть відповідати на команди з пульта керування і починати обертатися для польоту. Disarm – це процес вимикання моторів квадрокоптера. Після того, як мотори вимикаються, вони припиняють роботу і перестають реагувати на команди з пульта керування, що робить квадрокоптер безпечним для обслуговування, транспортування або зберігання.
Експрес L R S або E L R S означає Express Long Range System, перекладається як експрес-передача довгоживучих радіосигналів. Це є відкритий протокол передачі даних для радіоуправління, що зазвичай використовується у сфері радіоуправління дронами. Це система комунікації, яка використовується для передачі сигналів управління дроном від пульта управління до квадрокоптера і навпаки на великій відстані, забезпечуючи стабільне з'єднання. Перевагами порівняно із іншими протоколами є мінімальна затримка для передачі даних, довша дальність польоту та відкритий код, який дозволяє спільноті вносити зміни та покращення у програмний код. По суті, це спосіб передачі сигналу від пульту управління до квадрокоптера і навпаки. CROSSFIRE – це система бездротового керування дронами, яка передає сигнали від пульта управління до вашого дрона, передаючи сигнали для управління ним. Так і у зворотньому напрямку, коли дрон передає на пульт керування інформацію про температуру, струм, напругу батареї та інші характеристики дрона. По суті, це спосіб передачі сигналу від пульту управління до квадрокоптера і навпаки. Перевагами порівняно із конкурентами є більша простота у встановленні, а мінусом є вища ціна.